SpaceX здійснили вже дев'ятий тестовий запуск свого космічного корабля Starship, і цього разу у них був доволі помірний успіх. Хоча номінально бустер вибухнув, в принципі, плюс-мінус заплановано. Starship також вибухнув, але вже не на стадії, коли він піднімався з атмосфери, а коли навпаки входив в атмосферу без контролю орієнтації, щоправда. Тобто, фактично він не долетів до запланованого, але це все одно було краще, ніж минулі рази. Тож, все це можна було охарактеризувати фразою «Not great, not terrible» з серіалу «Чорнобиль», але навіщо, коли у нас є своє українське? І, як на мене, максимальну ситуацію описує ця фраза класика.
Діла йшли не те, що но і нельзя сказати, що хорошо.
Ну, бо приблизно так я себе все це бачу. Давайте, якщо у вас взагалі нема часу, що сталося під час дев'ятого польоту? Дуже-дуже-дуже швидко. Ну, для початку цього разу вперше був перевикористаний бустер, тобто ця нижня частина ракети, перший ступінь, яка літала і була повернута під час сьомого польоту. До нього ще ми повернемось. Під час інспекції було замінено чотири двигуни, тобто двадцять дев'ять з тридцяти трьох рапторів, які були встановлені, вони вже літали. Більше того, один з цих двадцяти дев'яти літав двічі, тому що це був двигун, який протестувався ще на п'ятому польоті, і його е, серійний номер триста чотирнадцять, що є відсилкою до числа Пі. Так от, під час запуску все пішло по плану, але ми до цього, в принципі, звикли. Дійшло до гарячого розділення, і після гарячого розділення, давайте спочатку сфокусуємось на бустері, він е, перевантажувався, і це було навмисно. Тобто задача SpaceX була знайти ліміти цього бустера, вони перегортали його по іншому профілю, вони навантажували його більше за рахунок більш агресивного куту входу в атмосферу. І під час увімкнення останнього запланованого двигунів, коли він гальмує перед тим, як сідати на воду, а цього разу його навіть не планували повертати назад на башту, і ось під час останнього запланованого вимкнення двигунів він вибухнув. Тобто, якщо задача стояла саме знайти ліміти цього бустера, в принципі, SpaceX з нею впорались. А що стосується корабля, корабель полетів далі, ніж минулого разу, тому що це все, що оцей новий блок два версія корабля, у якого вушка знаходяться трохи далі назад. Основна штука, по якій його можна відрізнити, але і всередині він дуже сильно змінений. Він піднявся на свою траєкторію доволі успішно, вимкнув двигуни, до чого раніше не доходило. І після цього він мав в повітрі, точніше вже поза повітрям, на своїй балістичній траєкторії, відкрити дверцята і випустити макети старлінків. На жаль, цього не сталося, тому що у нас щось пішло не так з дверцятами, вони, я так зрозумів, не до кінця відкрилися, а також після цього Starship через витік пального десь втратив можливість контролювати свою орієнтацію, він почав кувиркатися, після чого він неконтрольовано увійшов в атмосферу по своїй балістичній траєкторії, як було і було заплановано, і там десь вибухнув, тому що не пережив оцей вхід в атмосферу. Так що, в принципі, ліміт бустера знайдено, як вони і хотіли. Starship, сам корабель, полетів далі, ніж раніше, що вже добре, але не то, щоби хорошо, як казав Лесь Подерв'янський, як ми вже знаємо. Але, в принципі, не те, щоб щось нове нам цей е, тестовий запуск дав, ну, окрім того, що перевикористали бустер. І особисто я спіймав себе на думці, що я якось вже заплутався, який там тест що робив, коли, як, що, куди, хто, як це взагалі програма розвивається. Тому що воно якось дуже давно все це було, і в мене в голові все це змішалось. Тому я вирішив зробити вам швидкий такий рекап усіх тестових запусків Starship, зробити освіження пам'яті і подивитись, де що пішло не так. Тож, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень п'ятсот тридцять два. З вами я, біологічна нейромережа Антон Позняков, і наша рубрика «Шо поко». Сьогодні у нас ретроспектива дев'яти старшипів. Почалося з першого польоту, який стався ще аж двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, більше двох років тому. І це була оця жартівлива дата, яку досі, мабуть, дуже сильно любить Ілон Маск, тому що по дебільній американській системі спочатку у нас іде місяць, потім число, і це чотири двадцять, відсилка до трави. Ну, ось такі у нас жарти у мільярдерів сьогоднішніх. І тоді, в принципі, той факт, що Starship в своїй конфігурації відірвався від землі і кудись полетів, це вже було щось. Тоді не всі раптори спрацювали, по ходу набору висоти вони ще й вимикали, щось там вибухало. Але в першу чергу, мабуть, запам'ятався цей запуск там кам'яним торнадо, який стався е, з бетону, який <laughs> розташований був е, під стартовим столом. Е, буквально там розліталися каменюки на швидкості під п'ятсот кілометрів на годину і аж до океану долітали. Це все було не дуже добре. І після цього е, сама башта, її основа і все, що там було поряд, доволі сильно постраждало. Е, розторшило багато речей, е, в тому числі вертикальні баки, які потім замінять на горизонтальні, що в принципі дуже логічно. Але якщо повернутися до самого Старшипу, він набирав висоту, але в якийсь момент, схоже, він втратив можливість контролю вектору тяги, тобто оці центральні раптори, які можуть нахилятися і направляти ракету, вони втратили цю можливість, і розділення ступенів не сталося. Перший ступінь залишився пристикований до другого, вони почали крутитись, після чого увімкнули систему переривання польоту, тобто спрацювала вибухівка, яка зробила дірку в ракеті, але це не одразу дало свій ефект, воно ще декілька обертів зробило все це разом, після чого вибухнуло. І на цьому у нас Закінчився перший польот. Тобто у нас фактично стався старт, що само по собі вже було подією, ми не були впевнені тоді, що це станеться, але до розділення так і не дійшло. Після цього другий тестовий запуск у нас стався аж вісімнадцятого листопада двадцять третього року, через двісті дванадцять днів, це майже сім місяців, але за ці сім місяців дуже багато чого змінилося, в першу чергу на інфраструктурі, яка була на землі. Мабуть, найбільш важливою штукою була оця плита, яка а, називається англійською дабл ю ді ес. Це система для гасіння акустичних коливань, щоб не було такого кам'яного торнадо, як минулого разу, яку SpaceX використовують і до сьогодні. Це така лійка душа навпаки, яка направлена вверх і дуже-дуже багато води виприскує перед тим, як увімкнути тридцять три раптора, які цього разу вже усі запрацювали, що було доволі несподівано, але до цього треба було, в принципі, звикати. У нас також зробили дуже серйозну зміну, це гаряче розділення ступенів. З другого польоту вона мала ставатися, тобто у нас Starship вмикав двигуни ще до того, як сталося розділення. Це гаряче розділення сталося, але після цього і корабель, і бустер були втрачені. Бустер вибухнув при увімкненні двигунів для бустбекберну. По словам SpaceX, причиною стало блокування в якихось паливних магістралях, а сам корабель вибухнув десь через шість хвилин після розділення через виток кисню, що, в принципі, стане такою доволі небезпечною ділянкою, як виявиться пізніше, але до цього треба ще дойти. Тобто, у нас двісті дванадцять днів SpaceX витратили, щоб додати до успішного старту успішне розділення, але поки що не більше. Третього тестового запуску чекали вже аж до чотирнадцятого березня двадцять четвертого року, тобто ще сто сімнадцять днів, тобто майже чотири місяці. А, змінили траєкторію корабля цього разу, замість того, щоб сідати потенційно в районі Гаваїв, він тепер мав сідати в Індійському океані, тобто трохи ближче, якщо ми дивимося на балістичну траєкторію. І за новим цим профілем у нас знов все пройшло доволі успішно, дійшло до гарячого розділення, воно пройшло без проблем, хоча у нас сталося дещо, тобто кільце, оце яка проставка між двома ступенями ракети, вона відірвалася, хоча начебто не мала цього робити. Але це знову ж таки стане лейтмотивом для наступних польотів. Після цього бустер е, увімкнув усі свої двигуни для бустбека, що було вже покращенням порівняно з другим запуском. Але під час спуску там було треба робити дуже багато якихось корекцій, щось явно йшло не так, і е, бустер було втрачено на висоті чотириста шістдесят метрів. Також у нас корабель вийшов на свою балістичну траєкторію, вимкнув двигуни, Після чого було декілька тестів зроблено вже безпосередньо в космосі. Там мали відкривати дверцята, відкривати, закривати. Також мали зробити якийсь тест по переливанню палива з одного баку в інший, ми цього не бачили, але начебто він пройшов успішно. Це, до речі, був тест, який виконувався по контракту з НАСА. Також після цього корабель мав увімкнути один зі своїх двигунів, але цього не сталося, тому що він втратив контроль свого положення в просторі, пішов крутитись і хаотично увійшов в атмосферу, після чого його було втрачено. Тобто цього разу у нас до успішних кроків додався boost back burn на бустері, а також вимкнення двигунів і оця фаза, коли Starship летить по своїй балістичній траєкторії за межами атмосфери. Тобто до контрольованого входу в атмосферу не дійшло. Після цього у нас був четвертий запуск. Він стався шостого червня двадцять четвертого року, через вісімдесят чотири дні або майже три місяці після попереднього. Під час старту у нас не працював один двигун в зовнішньому кільці, але це не страшно. Starship зроблений таким чином, що він може собі дозволити втратити декілька двигунів і все одно вийти на заплановану траєкторію. Особливо це, в принципі, стосується корабля, який не має якогось корисного навантаження, тобто він не несе нічого, і у нього цей запас, він доволі великий, як можна здогадатися. Гаряче розділення пройшло, цього разу вже навмисно відділяли оце кільце для hot staging а, тобто його викидали для того, щоб зменшити масу повертаючогося бустера. Boostback також пройшов чудово. Після цього Super Heavy збирались саджати на е, віртуальну вежу, яка знаходиться в Мексиканській затоці, але при вмиканні двигунів для останнього гальмування, схоже, що один з двигунів середнього кільця вибухнув, але це, в принципі, не завадило зробити м'яку посадку на воду. І навіть це все сталося біля буйка, який там був, тобто це нам вказує на те, що точність контролю того, де саме сідає бустер, була доволі велика. Після цього польоту SpaceX навіть сказали, що вони там з точністю до сантиметра це зробили. Тоді були сумніви, але потім, як на мене, вони, в принципі, мали підстави бути розвіяними. Starship, сам корабель, все зробив правильно. Він, знов ж таки, без усяких додаткових тестів, його збиралося контрольовано увійти в атмосферу. Це була основна його ціль. Він все це зробив, увійшов в атмосферу і, не дивлячись на те, що прогоріли оці вушка, які контролюють його безпосередньо, коли він вже в атмосфері знаходиться, Він зміг зробити маневр, е, оцей belly flop, і сісти навіть вертикально. За рахунок того, що прогоріли ці вушка, він не дійшов до тієї точки, яку було заплановано, але все одно він пережив повернення в атмосферу, увімкнув двигуни при тому, як саджався в океан, і це вже також було, це був прорив. Це насправді був дуже великий крок вперед. Ми фактично також не треба недооцінювати те, що ми бачили сигнал всю дорогу, весь вхід в атмосферу назад, ми фактично бачили сигнал, що зазвичай не стається. Але за рахунок того, що Starship через Starlink під'єднується до інтернету, він зміг не просто передавати телеметрію, а ще й в режимі реального часу передавати відео. І знову ж таки, ми дуже швидко звикаємо до хорошого, але це прям було вау на той момент. А після польоту ми навіть бачили, до речі, секцію з двигунами бустера, яку дістали з дна Мексиканської затоки для подальшої інспекції. Тобто, цього разу в четвертому вже польоті ми додали до бустбека е, ще посадку бустера, хоча й на воду, і контрольований вхід в атмосферу для корабля. Тобто, дуже важливі кроки з кожним польотом додавались весь цей час. Наступного разу п'ятий тестовий запуск Starship стався тринадцятого жовтня двадцять четвертого року через сто двадцять дев'ять днів. Всі двигуни працювали на старті, все пройшло супер по плану, вони упіймали бустер. Цього разу вони вирішили саджати його на башту, і це було просто щось неймовірне. Як я вже казав, саме тоді літав двигун під номером триста чотирнадцять, який потім літав і в останньому нашому дев'ятому польоті. Деякі сопла тоді трохи були погнуті, були деякі пошкодження кожухів навколо двигунів, але бустер вижив, бустер повернули, бустер тепер висів на цій башті. І це було супер, щось дуже неймовірно важливе. Далі корабель летів своїм ходом, на ньому був апгрейднутий тепловий щит з абляційним слоєм під плитками. Вони зробили висновки після попереднього свого запуску, коли прогорали е, оці вушка і перевантаження були термічні явно на тепловому щиті. І це, в принципі, дуже велика проблема для повернення в атмосферу. Це проблема, яку SpaceX ще треба буде вирішити в майбутньому. Але корабель знову увійшов в атмосферу контрольовано, він передавав чотири одночасних фіди цього разу і сів максимально точно. Ми не тільки побачили посадку на воду, але і вибух самого корабля з буйка після того, як він вже м'яко сів на воду. Тобто він в Індійський океан прилетів саме в ту точку, де був буйок. Це було дуже точне і дуже сплановане дійство. Тобто, це був найбільш успішний на той момент у нас запуск, тому що ми фактично зробили все, що можна було тільки планувати при цьому профілі польоту. У нас додалася посадка бустера на башту, у нас додався контрольований вхід в атмосферу і посадка корабля на воду. Після цього у нас був шостий запуск. Фактично він був всього через тридцять сім днів, і це був найкоротший період, що, до речі, говорить не тільки про те, що вони змогли, SpaceX змогли зробити новий корабель і новий бустер до цього часу, але і зробити все обслуговування наземної інфраструктури, що також важливо для подальшого перевикористання будь-чого з системи Starship Super Heavy. Це також дуже важливо – обслуговувати інфраструктуру на землі. В принципі, був дуже схожий профіль, тільки з більш старим тепловим щитом, але цього разу у нас е, бустер не е, ловили через проблеми з баштою, тобто його спочатку хотіли повертати, але в останній момент щось пішло не так. Е, саме на башті були якісь проблеми з сенсорами, і е, в автоматичному режимі бустер був направлений в Мексиканську затоку, куди він сів доволі м'яко. Але після цього його було, на жаль, знищено. Корабель продемонстрував е, увімкнення раптора перед входом в атмосферу, що важливо для подальшого контрольованого його зводу з орбіти. Ну і цього разу корабель сідав в день, е, і знов все було прям було супер, все було видно, е, дуже класні кадри. Його було е, видно і з самих камер на кораблі, і з буйка, який був в океані. Все це виглядало супер клас. В принципі, цього разу у нас не було посадки бустера, але ну, фактично вона була на віртуальну башту в воді, але знов-таки вони змогли затвердити успіх. Після цього у нас почалася нова ера, тому що SpaceX зробили новий корабель, новий блок два самого Старшипа, тобто верхній ступінь, другий ступінь цієї ракети змінили. Дебютував він в сьомому тестовому польоті шістнадцятого січня через п'ятдесят вісім днів після шостого. Корабель нового покоління, який можна ідентифікувати по вушкам, які оці направлені трохи назад, вони зміщені назад, щоб вони якраз не прогорали під час входу в атмосферу. І е, наче все йшло добре, у нас стандартний запуск, е, все красиво, повернули бустер, бустер сів, бустер повис на е, башті, всі радіють, але після цього корабель вибухає. На той момент не зрозуміло було, що пішло не так, але ось десь там з сьомої по восьму хвилину після старту щось пішло не так. Згодом, як виявилось, це був пожар в цьому підвалі, як його називають SpaceX. Це секція між двигунами і паливними баками, щось там загорілося.
Ем, вони не змогли це все нормально загасити. Тобто це був фактично, фактично, це був, було повторення повернення бустера, що важливо, але це було декілька кроків назад з використанням другого покоління кораблів. Він навіть не дійшов до вимкнення двигунів, тобто він не набрав всю свою висоту для балістичної траєкторії. Це була невдача, але це, в принципі, ну, нормально, не те, щоб, не те, щоб якоюсь була, ну, супервелика проблема. Після цього був восьмий запуск, який стався шостого березня двадцять п'ятого року, ось нещодавно, через сорок дев'ять днів, тобто через півтора місяці після сьомого. Як ви бачите, темпи не те, щоб сильно знижувались. Восьмий запуск був фактично копією попереднього. У нас також повернувся бустер, хоча там і були маленькі деякі проблеми. У нас два двигуни не увімкнулись на бустбек, один не увімкнувся на уповільнення перед посадкою, але все це було компенсовано іншими двигунами. Глобально у нас знову повернули на башту е, Super Heavy. Дуже важлива, до речі, штука, ми ще це обговоримо. Але знов в районі сьомої-восьмої хвилини у нас втрачає контроль Starship і вибухає. Все це знову створює проблеми для повітряного трафіку, все це знову дає красивий феєрверк, але проблема не вирішується. І SpaceX фактично залишаються там, де і є. Вони зробили декілька кроків назад, а кроку вперед все ще зробити не можуть. І ось ми маємо дев'ятий запуск, який стався двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року, через вісімдесят два дні після попереднього. І хоча фактично ми бачимо, що так, бустер не повернувся і не збирався, перевикористання бустера – це набагато більш важлива штука, як, ну, на мою думку, ніж багатьом здається. Але з кораблем ми все ще, ну, я б, я скажу, що ми маємо дуже схожу проблему. І глобально, глобально найбільше це все схоже на третій е, тестовий запуск всього Starship ай еф ті три, е, який стався чотирнадцятого березня двадцять четвертого року. Е, нагадаю, що тоді дуже схожим чином вибухнув сам бустер, що його втратили на висоті чотириста шістдесят метрів. Також тоді відкривали дверцята, як і цього разу, але не дуже вдало, тому що цього разу у нас а, відкривалися дверцята, але не випустили макети Старлінків, тому що щось пішло не так. І там також корабель після цього втратив контроль свого положення в просторі, почав крутитись і хаотично увійшов в атмосферу. Тобто з блоком два Старшипа ми фактично повторюємо історію попередню. У нас третій запуск, і в третьому запуску і дверцята, і бустер вибухнув над водою, і втрата положення, і після чого неконтрольований вход в атмосферу. Чи означає це, що наступного разу має все працювати набагато краще? Ну, мабуть, що так, але, знову ж таки, гарантії ніхто дати не може. Але ми, очевидно, бачимо, що SpaceX не роблять кроків вперед, тому що вони не можуть повернутися на позиції, які мали до цього. З другим поколінням корабля і з попереднім поколінням все ще бустера не зрозуміло, що робити, тому що у них вже, в принципі, є наступна версія корабля. Наступна версія корабля має стати вищою, ще більш довгою. Вони мають нарешті почати використовувати раптори третьої версії. І ось зараз дуже непростий вибір стоїть, як на мене, перед SpaceX. У них є два, як на мене, великих напрямки. Ну, якщо вони хотіли б е, робити бабло, то вони вже мають для цього усі підстави. Тому що якщо б вони зробили саме зараз, якщо б вони захотіли, вони могли б вже зробити зі Starship комерційну, комерційного монстра в плані запусків і просто знищити ринок. Ну, а якщо не повністю, то дуже сильно. Тому що якщо вони навчились повертати і перевикористовувати бустери, то це фактично дозволяє їм запускати старшипи, ну, саме ми кажемо верхній ступінь, в одноразовому режимі. Повертати бустери, фактично зробити Falcon дев'ять тільки на стероїдах. І для цього Starship вже максимально готовий. Starship має для цього можливості. Якщо б SpaceX хотіли, вони вже могли б запускати орбітальні місії з корисним навантаженням. Але їм же треба розвивати Starship як проект, вони ж хочуть з нього зробити багаторазову ракету, і їм обов'язково це треба зробити, бо у них є контракт для Артеміди, майбутнє якої дуже сильно залежить від Starship, і якщо поточна адміністрація буде відмовлятись від ес ел ес і м, якимось чином пересідати на Starship, треба, щоб Starship почав літати. А для цього треба, щоб Starship міг долітати до орбіти, міг бути е, дозаправленим на орбіті, а для цього треба, щоб він активно міг багаторазово літати, вмів повертатись. Якщо ми говоримо, що ось у нас запустився цей е, місячний Starship, до нього потім треба дуже багато танкерів запустити, які його дозаправлять вже на орбіті. А танкери мають повертатись, тому що в одноразовому режимі це просто, ну, дуже дорого буде по шість рапторів як мінімум викидати за раз. Бо саме двигуни тут будуть ботлнеком. Для цього треба дуже швидко перевикористовувати бустери. І все це, ось вся ця багаторазовість, вона необхідна для того, щоб розвивати Starship як проект і зробити з нього щось хоча б віддалено схоже на те, щоб нам обіцяє Ілон Маск і компанія. Не кажучи вже про запуски там на Марс і так далі. Просто щоб зробити, щоб виконати ті зобов'язання, які, які на себе взяла компанія, їм обов'язково треба вирішити ці проблеми. А вирішити проблеми, коли ти зробив декілька кроків назад і не можеш повернутися навіть на позиції, які були після якого там шостого польоту, п'ятого і шостого, які стали піком. П'ятий, шостий запуск – це був пік. Саме після них все пішло шкереберть. Саме після них почався оцей другий, е, друга версія корабля, яка в будь-якому разі проміжна, яка в будь-якому разі буде замінена на наступну. І як вирішувати цю проблему? Тобто зараз, ну, вони не можуть, не можуть робити кроки вперед. А якщо вони зроблять кроки вперед, де гарантія, що потім, коли вони будуть переходити на третю версію, яка вже запланована, яка вже будується, яка вже збирається і яка з часом буде е, тільки, ну, вона остаточно замінить поточну версію. Якщо де гарантія, що не станеться знову, що коли вони зараз вирішать всі проблеми, потім буде оновлена версія і ще декілька кроків назад. І це все втрачене не тільки там бляшанки оці, які вони будують, і у SpaceX є достатньо грошей, щоб будувати ці бляшанки і вкладати в них гроші, і розвивати таким чином свій проект. Вони втрачають час. Подивіться, подивіться, мінімум, мінімум по декілька місяців треба між цими е, стартами. Так, SpaceX там в регуляціях може казати, що ми будемо запускати старшипи кожні два тижні. Ну, говорити можна багато чого. Ми зараз бачимо, що кожні два тижні точно не є, поки у них така можливість. Тому незрозуміло. Очевидно, що блок два це було щось невдале, яке зараз дуже сильно гальмує компанію, весь проект, і як вони будуть це вирішувати? Ну, можливо, все це знов буде повторюватись, і після, як, як у нас після третього був доволі успішний четвертий запуск, в якому м, тільки прогоріли вушка і, ну, посадка корабля була не максимально точна, але це був дуже-дуже великий крок вперед. SpaceX, мабуть, сподівається, що вони повторять це з четвертим запуском другої версії корабля. Але, можливо, і ні. І це, і це дуже цікаво в плані того, ну, в плані того, щоб спостерігати за всім цим. Так що, так що якось так. Ось у нас е, дев'ятий запуск тестовий тільки додав питань, і поки що SpaceX не змогли, як я вже сказав, повернутися навіть на ті позиції, які в них були колись. Як це все буде розвиватись? Ем... Ну, перевикористання бустера, як я вже казав, дає дуже великий потенціал, якщо SpaceX захоче просто зробити з Starship поточний комерційний проект, який просто буде ем, запускати щось на орбіту. Але їм же цього мало. Їм мало, у них для цього є Falcon дев'ять. Falcon дев'ять вже доволі успішно знищує всю конкуренцію на ринку.
Так що будемо і далі дивитись зі Старшипом, що і куди. Ну, а на цьому, мабуть, буду на сьогодні закінчувати. Ось така у нас сьогодні ретроспектива всіх дев'ятьох запусків Старшипу пройшла. Пишіть в коментарях взагалі, які у вас враження. І, ну, я ось для себе особисто, коли це все згадував, у мене якось це вклалося більше в систему якусь в голові, тому що я реально вже встиг підзабути, що, коли було, під час якого польоту, що сталося. Ну так, були, в принципі, плюс-мінус в пам'яті все послідовно, але деталі точно в пам'яті втрачались. Так що, якось так. Нагадую вам, що підтримати проект можна на, на платформі Patreon, patreon крапка com слеш шопоко. Там також виходять додаткові аудіоепізоди подкасту Шопоко Екстра, і ви все ще встигаєте ем, поставити своє питання в наступний к'ю енд ей. Е, для цього не треба платити ніякі гроші, е, ані для того, щоб ставити питання, ані для того, щоб слухати додатковий подкаст. Просто е, проходите по посиланням, він доступний для усіх, просто виходить на платформі Patreon. Якщо ж ви хочете якось фінансово підтримати проєкт, е, ні в чому собі не відмовляйте. Ну а також продовжуйте підтримувати е, Збройні Сили України. Для цього також є посилання в описі. На цьому буде з вами прощатися, хай буде з вами сила і до наступного тижня.